Так є, було і буде. Зима весну зустрічає, спішиться їй назустріч і від неї утікає. Чекає її й боїться водночас. Ой, зимонька, не бійся, бо твій час минув. Прийшла пора весни, і свято Стрітення чекаємо всі ми. Бо це життя нове іде до нас. Так було, є і буде повсякчас.
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, готовий то подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення.
другого лютого в Україні відзначають Стрітення. Його язичницька назва – Зимобор або Громниця. За повір'ям, цього дня зима зустрічалась із весною. Дні стають довшими, а ночі коротшими, теплішими. Люди починають чекати справжню весну. Але це не означає, що зима відразу відступає перед весною. Тому і останній місяць зими зветься лютий, бо зима злиться і лютує, не хоче поступатись місцем весні.
Ой ти, зимо, зимонько, біла я зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Ми притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Є цікаві звичаї, пов'язані зі святом Стрітення. Напередодні свята жінки випікали печиво у вигляді пташок, називали їх жайворонками, тому що, за давніми легендами, ця пташка народилася із сонячного жару, бо прокидається разом із сонцем і своїм щебетанням сповіщає, що прийшла весна. В цей день дівчата на перших прогалинах співали закличні веснянки.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
На Стрітення ворожили на урожай. Кожен господар на ніч виставляв миску із зерном на двір. Якщо зранку була на зерні роса, це віщувало врожай. Не було – погана ознака. А ще у цей день на Стрітення святили воду у церкві, приносили її додому і пильно оберігали. Цій воді приписували цілющу силу. Нею натирали хворі місця і рани. Посвячена на Стрітення свічка, яка називалась громівниця, громиха, виставлялась перед образами.
Такі свічки називають стрітенськими. Світло цих свічок символізує світло, яке приніс у світ Христос. Стрітенські свічки запалюють, коли над оселею гуляє страшна негода, коли люди сильно хворіють. Але коли запалюємо свічку, то при цьому обов'язково потрібно молитися. Неправильно думати, що сама свічка без нашої молитви зробить чудо. Отаке цікаве свято. А стрітенську свічку бережіть, бо у ній сила Божа. І моліться, обов'язково моліться.